Я не буду жерти на камеру.
Ти вже не жреш на камеру?
Hey, little doggy! Whoa, I see.
Wow.
He's good boy.
Good boy. <laughs>
<laughs>
Are you guys doing a YouTube video or something?
Yes, yeah.
Yeah, something like that, yeah.
What's your channel?
We are from Ukraine and this is a channel for Ukrainians.
Oh, вітаємо!
Дякую.
Дякуємо. Добрий ранок.
Thank you. Ладно, Женечка.
Поїхали, Пашечка.
Починаємо.
Друзі, всім привіт! З вами канал ukralien і це третій випуск Канадоли news. З вами Павло.
Павло, да, добрий день. І Євген.
Дякую. І Євген. Ну що, друзі, кожен раз у нас новини все гарячіше і гарячіше. Теми все більш актуальніші і актуальніші. Тому актуальніші взагалі до життя.
Актуальніші до кого? Для кого? Так, перша тема, друзі. Перша тема — це в мене відкрився додаток новин чомусь. <laughs> А перша тема у нас це сексуальні домагання в військових коледжах Канади. 5% жінок у військових коледжах повідомляють про сексуальні напади. Що відбулося? Провели опитування, але провели не дуже велике опитування, тому що було багато, ну, хто не захотів проходити. Провели опитування серед, я так зрозумів, бувших випускників військових коледжів, а не ті, що знаходяться безпосередньо зараз, ну, тобто нещодавно були випущені, чи вони згодні пройти таке опитування. Із цієї кількості там було запропоновано 1200 чимось там людям, да, із них погодилось всього близько 40%. 36% людей, які погодились пройти. Це була вибірка, якщо не помиляюсь, 300 чимось чоловіків, да, і 100, там щось 40 жінок, щось про що.
140 чи 126, чи щось таке, да.
Да. І провели це опитування. Спочатку було, знаєте, цікаво, там сексуальні нам домагання і все, але є графік нижче, що було опитано, тобто, да? І дуже цікаво цей графік подивитися. Дивіться, сексуальні жарти, да, я так розумію, перше йде, було опитання серед чоловіків і жінок, тобто 82% жінок повідомили про те, що вони так чи інакше чули до себе якісь жарти сексуального характеру, не до себе, а може просто там при них жартували про жарти сексуального характеру.
Да. Але ж у цьому графіку є і про чоловіків.
Да.
Скільки чоловіків?
64.
Тобто чоловіки 20% жартів не вважають сексуальним.
Да. Тобто вони вважають це нормально.
Нормально, ну взагалі не про секс.
Давайте, може, про цифри, я не знаю, не будемо, це буде дуже скучно, але може Женя, будь ласка, допомогти мені оці теми озвучити взагалі, які були опитування?
Давайте.
Тобто тема, знаєте, сексуальні насильство, домагання, але по факту що спитали?
Питала відносно того, що, наприклад, другий пункт це був unwelcome physical contact, це коли тебе обіймуть, трошки погладять, хлопнуть по жопці, ну щось таке.
Ти думаєш, це теж входить сюди категорію?
Да. Hugs.
Далі, окей.
Далі, якщо хтось якось прокоментував, як ти виглядаєш, як твоє тіло виглядає, як ти виглядаєш, ну ти сьогодні сексі, крошка.
Все, сексуальне домагання, бачили?
Все.
В онлайні.
Харасмент.
Далі.
Потім, коли ми щось спілкуємося про секс, але в якійсь неправильній формі. Ну, тобто, з якимись там жартами, як я розумію, ну, тобто, некультурно чи щось таке. Потім небажані сексуальні прояви. Це, наприклад, якщо я просвіщу, покличу або якось буду.
Типу, да, така тема.
Да, десь так.
Ага.
Ну, слухай, це в мультиках навіть було, коли вовк свистів.
Отож, знаєш, вони самі це пропагандують, а потім кажуть, що це сексуальне домагання, да?
Да. Потім, коли я тобі кажу: "Павло, ну давай вже знімати випуски, Павло, давай на свідос сходимо". Це якраз таки домагання, щоб ми з тобою разом кудись пішли. І це також домагання. Тобто ти мені раз сказав ні,
Тобто я намікаю тобі, що да, ага, я сказав ні, а ти ще раз.
а я кажу: "Ні, це так. Пішли". Це вже також сексуальне домагання. Потім, якщо я тобі відправив сексуальні тексти, смайлики, дікпіки, все, що стосується сексу.
Угу. Типу якісь жарти сексуального ну, сексуального нахилу, давай так.
Наприклад, ну, да, нахилу. Потім, коли я вже замагався, ти мені все одно кажеш ні, я кажу: "Павло, ну давай вже пьохатися".
І скільки відсотків таких?
Чоловіків нуль. <laughs> По цій статистиці жінок.
Тобто жінки їм не пропонували конкретно діяти, да?
Да. Да. Ну і потім вже хто.
А жінки, до речі, 7%. Тобто, ну реально, я просто, ну давай, закінчи, я підсумую.
Ну і потім вже хтось там щось робив, exposing themselves, тобто, ну, якось вже домагання-домагання, тобто вже фізичне якесь домагання.
Да, і, до речі, цікаві показники. Ви знаєте, що, до речі, до дії доходить опитаних 4% жінок і 5% чоловіків. Розумієте? Тобто до діла доходить жінки навіть більше, ніж чоловіків. Чоловіки тільки говорять, а коли діло доходить до цього.
Ну, не хочу тебе засмучувати, але це ж канадська армія, тому до чоловіків можуть не тільки жінки сексуального характеру присвіщувати, але й чоловіки також. Тому тут таке, на чоловіків більший цей Та й на жінок також.
Ну, коротше, люди, ви бачите, на які теми якби були, що таке сексуальне. Тобто назва така сексуальне домагання, таке відчуття у нас складається одразу, що там щось відбулося, реально там когось там домагалося прям фізично і це. А по суті, Канада навіть переживає за те, що може теоретично перерости або щось там переросте в щось, ну, таке більш серйозне.
Ну, не все так просто, я тобі так скажу.
Реально, ну, вони не можуть буквально задавати такі прямі питання, тому що люди просто не будуть відповідати. Таке теж, знаєш, якщо реально там був фізичний у вас контакт, знаєш, таке.
Тут інший прикол.
Тому що...
Де ми взяли цю новину? Ми взяли цю новину з ресурсу CBC News. І CBC News, вони запитували Академію оборони Канади відносно цієї статистики.
Угу.
А чому вони запитували цю статистику? Тому що був суд, і по суду у 2022 році колишня суддя Верховного суду Луїза Арбор заявила у своїй остаточній доповіді, що давні культурні проблеми, характерні лише для середовища військового коледжу, не є новими.
Да. Да.
Але якщо подивитися більш детально в цій статистиці, тобто Академія оборони Канади, вона приховувала цю статистику і вона не хотіла оприлюднювати ці дані цього опитування. Тому що ця тема дуже-дуже важлива. І не тільки для людей, яких треба захищати. І по цьому опитуванню більше половини жінок сказали, що вони не вірять в те, що після цього опитування буде прийняті якісь дії.
Якісь дії.
Да. І був суд декілька років тому назад відносно того, що керівництво в канадській армії домагалося до студенток, до кадеток саме тому загальна статистика, да, але мені здається, що вони цими питаннями про там меседжі, там про шутки, жарти, ще там щось, вони намагалися розмити цю статистику і відвести трошки тему.
Ну, дивись, саме цікавіше, що це опитування буде запроваджено на постійній основі, воно буде проводитися кожен рік, і вже проведено в цьому році опитування, але ще немає цих даних, Академія оборони ще не повідомила ці дані, але вони для цього і роблять, щоб динаміку, спостерігати динаміку, як воно збільшується або зменшується.
Да.
Така, дуже така глибока тема, але, коротше, ми
Да. Тому поговорили про це, і тема актуальна.
проговорили про це.
Я думаю, що не тільки в Канаді, а й всюди, тому що да, молодим хлопцям та дівчаткам потрібно якось скидати цю енергію, а чуть що одразу, типу, все, домагання.
Скрізь, да.
Не все то домагання, що домагання. Це як в дитячій казці. Будеш кричати «вовк, вовк», а коли буде справді вовк, ніхто до тебе не прийде, знаєш.
Да.
Тому таке. Але ми не кажемо, що цього нема. Воно є. Але не в такій великій кількості, як воно здається.
Next, please.
Next, please.
Іпотечний борг зростає найповільніше за 23 роки. Давайте розбиратися причини цієї новини і взагалі які цифри, скільки канадійці, канадоли винні гроші банкам за свою іпотеку, тому що іпотека не виплачена, тобто це все в боргах. Так, і ця сума складає 2,16 трильйона доларів.
Ого. Ого.
Більше ніж 2 трильйона доларів кредитів в іпотеці зараз канадійці винні банкам, банківській схемі.
Тобто вони не сплачують вчасно, да, виходить?
Ні, це вчасно. Це то, що вони ще не виплатили.
Ага. А, вони виплатили, да, вибачте, да.
Вони не виплатили.
Ну да, це дуже глупо.
Да. І це на 3,4% більше, ніж за той самий період минулого року, і це є самим історичним низьким темпом зростання. Тобто ця сума із року в рік росте, але у відсотковому відношенні вона зросла найменше за останні роки.
Ну це із-за того, що кредитна ставка дуже велика, ціни дуже великі, і люди просто зараз чекають, поки ця кредитна ставка зменшиться.
За 23 роки. Саме так. Да.
Чекають, але не знаю, чи вона зменшиться. До речі, воно, по-моєму, 6 червня мають оновити цю банк, Канада Банк має оновити цю кредитну ставку.
Да.
Якщо вона буде зменшена, всі ринок очікує те, що ціни, не ціни, вибачте, а люди почнуть брати кредити, моргіші, житло, тому що всі зараз замерли в очікуванні, що вона має впасти, ця кредитна ставка.
Да, саме тому і це є і причина, тому що ставка велика, по-перше, і по-друге, ціни на житло настільки великі, що люди готові чекати, коли знизиться і на піввідсотки, на відсоток ця ставка, тому що це вплине на скільки їм треба виплачувати грошей за іпотеку. Тому цей звіт надав Канадська іпотечна та житлова корпорація. Тому новина така, знаєте собі. Для мене це було цікаво взагалі ця новина, тільки почути цифру, скільки взагалі в кредитах, тобто неоплачених кредитах. Це більше ніж 2 трильйона доларів, і це дуже велика сума. Реально дуже велика сума. Тому, якщо буде дуже великий криза, і всі ці гроші, так сказати, скажуть, все, ми не повертаємо, то банківська система може трошки так
Да. Пошатнуться, да?
пошатнуться. Да, саме так.
Окей.
Наступна новина.
Наступна номінація – імміграція з Канади до США досягає максимуму за 10 років, оскільки десятки тисяч прямують на південь, тобто до Сполучених Штатів Америки.
Що за новина? За даними перепису, у 2022 році 126 тисяч людей виїхали з Канади до США, що на 70% більше, ніж 10 років тому. Тобто люди масово іммігрують з Канади до США. За даними ACS, які проводять Бюро перепису населення США у 2022 році, кількість людей, які переїхали з Канади до США, досягла 126 тисяч осіб. Це майже 70%. От саме цікавіше, що відсоткова став, мені дуже цікаво було, хто ці люди. Да? І от 53 тисячі людей народилися в Канаді. Тобто це люди, які народилися в Канаді і тут виросли, да? Вони емігрують. Це майже там половина. Да? 42 тисячі 500 це були американці, які виїхали звідти на батьківщину, тобто з Канади повернулися на батьківщину. Тобто вони колись там народилися в США, приїхали до Канади, тут жили і зараз повертаються назад. І всього 30 тисяч осіб були іммігрантами, які народилися в Канаді за кордоном і вирішили замість цього переїхати до США. Тобто, про що це говорить? До речі, от є графік цікавий. Якщо в 2012 році це була цифра 75 тисяч, то в 2022 126 тисяч, то реально зростає. До речі, в 2021 так само було 73 тисячі. Тобто зросло максимально було піки у 2015 році, це було близько 100 тисяч, і от у 2022 році 126 тисяч.
Угу.
Ну, слухай, мені, знаєш, так цікаво було. Ну, взагалі, на що грішать люди? Перше, це там, я не знаю, може це якась як заказуха пахне, знаєш, на Джастина Трюдо, на його політику, ліберальну політику, тобто, що <clears throat> політика людям не подобається.
Ага.
Потім це налоги, податки, точніше, податки дуже великі, люди їдуть в штати, де податки дуже маленькі, а в деяких штатах є навіть коли спеціально, я не знаю, чи це програми, чи що, коли люди емігрують з Канади, то навіть вони там, типу, взагалі не сплачують якийсь там, може, період податки, ну, тобто, або дуже низькі податки.
Угу.
Там є навіть штати, в яких 2,5% податки люди сплачують. Ну, тобто, дуже така ліберальна в плані для нових іммігрантів в Штатах податкова система.
Угу.
І, по-друге, дуже велика кількість людей, які їдуть туди, ну, в теплі, теплі края, скажімо так, для того, щоб там десь більш теплий клімат, Флорида, там пляж, ще щось.
Ну, тут є і плюси, і мінуси. Мені здається, що ще є третя причина, чому всі їдуть. Наприклад, ну, не всі, а багато їдуть у США, тому що США це, як кажуть, про там є гроші, тобто можна швидко заробити гроші.
Правда.
Так, дякую. А по-друге, це вартість житла, якщо купляти його. Тому що, наприклад, за мільйон в Онтаріо ти можеш купити собі халупку. За мільйон, цей же ж самий мільйон у Техасі, ти можеш собі купити, ну, ранчо таке велике, ну прям ранчо, за ті самі гроші. Я думаю, що це також є питання, чому.
І ковбойська шляпа в подарунок.
<laughs> Купив за лям будинок <laughs> і ковбойська шляпа в подарунок.
Да, Жень, так і є. І плюс ще також каже, що продукти харчування дешевші в Штатах, реально дешевші. У мене, нарешті, на роботі хлопці їздять дуже часто на інсталяції в Штати, ну, по роботі. І реально кажуть, що ціни реально дешевші. Навіть пиво, вони там, знаєш, що хлопці пиво беруть.
Да.
Кажуть, на порядок дешевше оці пакети пива, ніж в Канаді.
Да.
І навіть привозять звідти сюди пиво. Тому реально ціни.
Ну, ті, хто живуть біля кордону і мають канадійський паспорт, то вони їздять на закупки на вихідні в США.
Я знаю, це було вигідно колись, я не знаю, наскільки це зараз, ну, практикується. Раніше це було прям дуже вигідно поїхати, типу, з Вінніпегу тут до кордону там годину, да, напевно, ну, 100 кілометрів, півтори години.
Ну, півтори там, да.
Тобто люди їхали до ближайшого міста в Штатах, заходили в будівельні магазини, скупали будівельні матеріали, тому що було реально поїхати з Канади в Штати і скупитися, привезти сюди матеріали набагато дешевше, щоб побудувати тобі, ну там, неважливо, що ти робиш. І це прям було дуже-дуже-дуже популярно. Зараз воно наче трошки стало менше, тому що, в принципі, там, я так розумію, десь воно вже там зрозуміли, що можна десь тут, може, ми коло кордону Канади, ціни трошки підняти вверх, да, тобто регулювати це діло.
Ціни підняті, да.
Але раніше прямо такий туризм дуже був популярний.
Да. Ну і також дуже цікаво, тому що дуже багато нових іммігрантів заїжджає в Канаду, а ті, хто вже асимілювалися і живуть тут, або історичні канадійці, не канадійці, вони їдуть в Америку. Тобто це така мапа міграції по Канаді в Канаду із Канади, я би так сказав. Тому мені була цікава ця новина, почути, подивитися статистику взагалі, скільки людей куди їдуть і чому.
Да, навіть бувший канадець, там, я так розумію, він ріелтор там, Марко Термінезі, то він каже, навіть зараз очікування, люди, які звертаються до нього, ну, зазвичай всі жаліються на політику, да, Канади, на владу, і, типу, вони хочуть переїжджати, і він каже, що настільки черга, що люди мають чекати десь близько 18 місяців, щоб щось там, тобто у людей є гроші, вони готові придбати житло у Флориді, але реально черги, ну, 18 місяців. І зараз таке дуже популярна тема стає, це от люди похилого віку, в яких, в принципі, є гроші, або хто продав будинок тут в Канаді, да, які там виплатили mortgage, продали будинок і просто переїжджають, купляють якийсь там невеличкий собі apartment в Флориді і просто там доживають решту життя. Дуже це популярна також тема ну, от в Канаді. Ну, коли ти виходиш на пенсію, продаєш тут таке житло своє, яке ти вже виплатив mortgage, да.
Угу. Да. Яке коштує там, купив, грубо кажучи, в 70-х роках за 2 тисячі, а зараз продав за 800 тисяч.
Да. Ну, там не за дві, да, хай там буде за 50-100 тисяч, да.
Ну, я плюс-мінус кажу. Да.
Той, хто купив, а зараз продав за 500, там 800 тисяч доларів і реально може доживати життя.
Слухай, у мене знайома, вона менше ніж 10 років тому назад купила тут собі дім за 300 тисяч доларів. Зараз він коштує 650.
Менше, ніж за 10 років.
У мене так само на роботі колега так само він купив так, і він, причому у нього відсоток, він брав 8 років тому назад, у нього відсоткова ставка 2,5.
Тому.
Зараз йому наче в цьому році будуть переглядати її. Реально він там платить щось там $300 кожний paycheck, ну тобто 2, там $600 в місяць, умовно кажучи, він платить за дом.
Угу.
І він майже там виплатив, йому там 3 роки залишить, щоб його виплатити. 8 років він платить. Тобто він за 11 років його закриє. Тобто його дом, що скаже він, я можу спокійно ще 600, там 650 тисяч, я з нього можу зараз взяти. А він брав його там, ну, типу теж так, 300 чи щось типу того. Ну, тобто, да, це таке популярна тема.
Круто.
Тобто на пенсію люди тут не розраховують. Пенсія — це таке приємний бонус, в якихось там $1000, може менше, я не знаю, скільки, в залежності, скільки ти працюєш.
Так, виплатив mortgage, продав свій будинок, оце твоя пенсія.
Да, оце твоя пенсія, реально да. Тобто люди тут прогнозують так, вони відкладають на оці CRBC, чи як вони CRBC, кажу, господі, RRSP, да, оці фонди, які там пенсійні, там держава тобі там накидає туди нормальний відсоток, але потім ти так само його не можеш зняти одразу.
Да.
По-моєму, ти так само його можеш знімати звідти поступово, типу, коли на пенсію хочеш. Там цікава система, але не будемо на сьогодні.
Не готовий. Я про пенсію не думаю поки що.
Там треба, ну, типу, державні накопичувальні фонди. Тобто є пенсійні, які обов'язково з вас знімають платежі, а є державні накопичувальні, які держава якби страхує ці всі речі і гарантує, да, безпеку цих грошей, які ви відкладаєте.
Да.
Тобто, як в банки, типу, депозит, так само ви вкладаєте під хороший відсоток на свою пенсію. І от ця програма плюс оці дома продають, люди так живуть. Дивись, Женя, ти взагалі спостерігав за цією міграцією? Дивись, канадці їдуть в Штати, да, за кращим життям.
Да.
Хтось молодший, хтось там на пенсії. З східних країн їдуть біженці і просто люди переїжджають там, мусульмані, да, в країни Європи, Франція, там, Германія, Великобританія.
Ну, воно ближче просто.
Да, там, наприклад, Канада їдуть, да, там, з Індії, з Філіппін, з України зараз їдуть люди. Тобто, знаєш, це якесь таке велике переселення народів іде, знаєш, люди змішуються.
Ну, давай так чесно, з північноафриканських країн їдуть в Європу в які країни? Тобто, якщо Франція, ну, ця країна була історично колонією Франції, вони їдуть у Францію. Якщо Індія була історично колонією Великобританії, Великобританія дуже маленька, вони куди їдуть? В Канаду, тому що Канада також підпорядковується
Короні?
короні. Ну і пішло-поїхало. Тобто ті, хто думали, що ось приїхали ці колонізатори, то вони туди і їдуть. Все дуже просто.
Мені здається, це із-за мови. Скоріш за все, це із-за мови. Да, колонії впливали на мову, яку там вивчали. Да, якщо Індія — це англійська мова, там, да, як ти кажеш, Алжир, там якісь ще там колонії, які були споконвіку французькі, то там люди не розмовляють на французьку, вони йдуть куди?
Да?
Вони йдуть во Францію. Або їдуть, напевно, в канадські якісь провінції, де французька мова переважає.
Да.
Тому да, але просто, знаєш, оцей рух народів, рух, ну, відбувається. Тому це казати, знаєш, нація, це таке, знаєш, термін дуже неправильний. Нації, таке, знаєш, відчуття. Нація формується на тих територіях, які люди, які проживають в тих територіях, да, вони приймають ту культуру, той бит і формують там свій, грубо кажучи, побут. І
Я знаю, куди ніхто не їде.
куди?
В Антарктиду.
В Антарктиду, до речі, поїхали зараз ці
Експедиції з України.
експедиції з України, з усього світу. Зараз літо починається, і зараз починається період експедицій. Дуже багато. У нас, до речі, срач був в Україні з цього приводу, але...
Я бачив, що знову зрада, мільйони пішли не туди, пішли дивитися.
До речі, люди, давайте цю новину також поговоримо. Як ви думаєте з приводу експедиції української в Антарктиду? Це доречно чи недоречно? Чи, до речі, Женя, от на твою думку, як ти вважаєш, це зараз доречно чи недоречно? А я потім скажу, що я теж думаю.
Мені недоречно, коли Кличко мост будує, коли цей мост може розрушитися кожну секунду, коли буде прильот. Оце недоречно. Коли бруківку перекладають, коли йде війна, це недоречно. Дивився, коротше, в якомусь селі поставили кожні 20 метрів знак головної дороги. Ну просто кожен 20 метрів. І прям така фотка, прям реально, і це не фотошоп. Людина їхала на машині і прям знімала. Оце недоречно.
А Антарктида?
А Антарктида, ну, є в Україні зобов'язання.
У тебе мікрофон впаде зараз.
<laughs> Трошки треба його.
Впав на 5:30.
Ну, ще не на 5:30 не треба. Ось так я його трошки помотивував.
А Антарктида?
А Антарктида – це Україна на міжнародному ринку. В Україні є деякі зобов'язання відносно того, що кожна країна має свою експедицію і вони там щось роблять.
Ринку?
Україна ж не робить окремо.
Слухай, я думаю, що взагалі немає ніяких зобов'язань. Це, типу, рішення кожної суверенної держави, відправляти чи не відправляти. Це просто ти ж чисто, ну, престиж, напевно, якийсь, да, там, що ми представлені там. Україна приймає участь в експедиції там на Антарктиду. У нас же ж там своя станція є, вона належить Україні.
Давай про Європу.
На 5:30 все ж таки.
Він вирішив жити своїм життям. А чого він зовсім маленький?
Відкрий тут замочок, як я, і почепи сюди ж.
Євробачення. От про Євробачення, що ти думаєш? Потрібно було гроші виділяти чи ні Суспільному?
Слухай,
А я тобі скажу.
мене 50 на 50. Я розумію, для чого це робиться. І може не я не знаю.
А скільки потратили на Євробачення? 10 мільйонів чи там 12 мільйонів?
Я без руля. Скільки?
Ну, десь 10 чи 12 мільйонів.
Доларів чи гривень?
Мені здається, гривень. І там також було зрада, зрада, зрада.
Окей. Ні, це невеликі гроші, реально.
А скільки Джері Хейл і Альона Альона зібрали donation?
Протягом всього Євробачення. Там просто в десятки, десятки разів більше на ЗСУ.
Ну, ось вам результат, да.
Тому, якщо Євробачення там кричало "зрада, зрада", то я, ну, це не зрада. Ну, дівчатка молодці.
Треба просто розуміти, да, люди.
А ось з пінгвінчиком donation <laughs> зібрати, знаєш?
Слухай, ну я просто не знаю, яка у них там наукова, ну, типу, план, да, і що вони там будуть робити. Я нещодавно подивився, що Русня робить на Антарктиді відео. Ну, реально там чуваки розгортають серйозне таке. Вони побудували нову станцію, там таку прям велику на озеро Восток таке є. Ну, типу, схід, да, Восток називається воно.
Угу.
Вони там добувають прямо з-під озера, тобто з площі льда, вони бурять на 3000, зараз вони щось забурили з 3000 з половиною метрів і добувають зразки цього льда з озера, в яких можна, ну, там є біоорганізми, які жили багато. Тобто озеро закрите, тобто до нього доступу ззовні немає, тобто на нього там вже тисячі років не впливає зовнішня середа. Тобто за рахунок цього, що вони там добувають з недр землі оці ну, льодяні такі колби, зразки, вони їх потім топлять, там мікроорганізми, там є кисень, який був тисячі там років тому, і вони зараз зрозуміли, наприклад, що, ну, з допомогою цих технологій, що реально глобальне потепління йде.
Зразки. Да.
І перший бум був глобального потепління з індустріальною революцією, коли на початку там, да, які це там 19 століття чи 20 століття, да, цей перелом на 20 століття, індустріальний бум пішов, і реально от в цей період з СО2 дуже велике зростання СО2 в атмосфері, і от вони доказали, що було раніше набагато менше, а зараз набагато більше.
Угу.
Там, друге, вони тренуються, ну, бурить на глибину, тому що є доказано, що на якій же це планеті вони там. Ну, коротше, що на якоїсь планеті, я не пам'ятаю, щоб зараз не збрехати, під коркою там чи льда, чи чого, є якась там, типу, доказано, що є якась вже там вода, і, типу, туди можна добуритись.
Венера?
Ні. І вони можуть технології, тобто, відпрацювати тут в Антарктиді, щоб потім застосувати їх там, коли будуть вивчати вже, типу, космос. І тому, ну там, звісно, там ціни, понятно, да, вливаються мільярди там рублів.
А Україні це нащо?
В Україні, ну вона ж теж проводить якісь досліди, напевно. Я ж кажу, я просто не знаю, який там у них план і що вони там взагалі представляють. Але в будь-якому випадку це наукова експедиція, не просто на пінгвінчиків. Да, ми там, я пам'ятаю, це про попередній рік, там, де вони періодично викладали фотки, там пінгвіни, якісь сонечко як встає, да, там якісь класні фоточки були.
Ну, без цього не можна.
Ну це ж життя, да.
І сексуальні жарти.
Ніхто ж, ти ж не...
До речі, сексуальні домагання в Антарктиді є, як ти думаєш?
Ну, це при чому тут сексуально в Антарктиді? Пінгвінчиками, може, там щось і є. Вони, до речі, ж там теж спостерігають за флорою, фауною, там, спостерігають за життям тих даже пінгвінчиків, за їхнім там поведінкою і всім.
Побалуватися.
Ну, я думаю, що це має бути. Тим паче, я не думаю, що там супер таке велике, знаєш, ну, мільярд гривень наче це все коштує.
Для країни, ну, всі зараз перерахують на кількість дронів це все діло, але я думаю, що має наука розвиватися, тому що, ну як це, ну блін. Ми і так не сильно шибко розумні, знаєш, у нас культура і все інше постійно пригнічувалось, тому треба трохи починати вже розумнішими ставати.
Розумнішими.
Тому, друзі, будь ласка, прокоментуйте вашу думку з приводу того, чи потрібно Україні відправляти експедицію в Антарктиду. Прокоментуйте з приводу Женіного світерка. Як вам його світерок?
А ти це вирізати не будеш, да?
Ні.
Ах ти ж. Ах ти ж, да.
Поставте, будь ласка, вподобаєчку. Щось додаш, Женечка?
А про цей світерок, ну добре. Друзі, підписуйтеся на наш канал, додавайтеся в телеграм-канал. Дуже актуально з цим телеграм-каналом, тому що якщо у вас є якісь питання, ми дуже швидко реагуємо. Якщо бачите на наших кепках флеш, у мене і у Павла. Ми так не домовлялися, але так вийшло, тому ми супер швидко будемо намагатися вам допомогти якоюсь відповіддю, якщо у вас є якісь питання. Також у нас є збір, намагаємося допомогти зі збором на FPV-дрони. Посилання буде в дописі до цього відео. Тому ставте лайки, вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Будьмо!
Bye-bye.